Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І на цей раз ми на стороні поліцейських будемо затримати порушників, і нас знову погоня. Давайте знову корвета оцього візьмемо. І це вже третя поїздка на ньому в мене буде. А, тут треба 6 гонщиків затримати. Ну, ми їх затримаємо, постараємося якомога швидше їх затримати. Не так просто буде. Більше 19 кілометрів всього траси. І головне, щоб ні один гонщик до фінішу не доїхав. Так, переслідуємо їх.
All units, we have a high priority situation on Boulder Road.
Так, за ними отак скоротимо шлях. Ось так тобі.
I've made contact. He has sustained some damage.
І тобі, бляха-муха, знову фари вимкнулися. А, блокування застосував якийсь із гонщиків.
Systems are down, rebooting communications.
Ось тобі. Нічого собі, який удар у мене. Я вже на максимальній швидкості, бляха-муха, їду, тільки втратив контроль над машиною. Гаразд. Емі застосую.
EMP activated, acquiring target lock.
Ось тобі.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Ось так тобі. Доїздився, гонщику.
All units, you're clear for 1067.
Так, гелікоптера ми викликали.
I repeat, spike strips are now authorized over.
І давайте заблокуємо їм дорогу.
The roadblock is too close directly ahead of you.
Ось так тобі. Докатався, гонщику. Ось так тобі. Гонку закінчено. Ось так тобі. А, блокування хтось застосував.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
А, знову хтось блокування мені застосував.
Weapons disabled. You are on your own until we can get back online.
То ось тобі.
Units on scene. Let me know where you want them.
Ось так тобі, гонщику, за те, що ти глушилку на мені вирішив випробувати.
Spike strip deployed. We are showing
Бляха-муха.
suspect has evaded the spike strip.
Нічого собі, я не помітив, що й на шипи наїхав.
Repeat, suspect evaded spike strip. Maintain pursuit.
Зник. Хитро. Хитро він це продумав. Давайте ще раз огорожу поставимо.
You got it. Roadblock in position ahead.
Ось тобі.
Negative on the stop. Vehicle still mobile.
All units, weapon systems are down.
Що?
Suspect is using a jammer.
Засранцю.
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Зараз я тобі влаштую. Темі заблокував мені.
All units, local EMPs are now authorized for use. Repeat.
Ось так тобі. Гонку для тебе закінчено, гонщику. Так, тільки спробуйте глушилку мені тут застосувати. Ось тобі, гонщику. Гонка для тебе закінчилась. Щас і для тебе закінчиться. Все. Гонщики, гонку закінчено для вас. Ви затримані.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
І золоту медаль я отримав за те, що затримав усіх гонщиків. І вони до фінішу навіть не змогли доїхати. І винагорода мене одна очікує. Дві нові винагороди мене очікують. О, вдосконалення, апгрейд якийсь. Рівень третій шипи. Смуга з шипами.
Engineering the future of speed enforcement. Announcing the ultimate upgrade for your shredder technology. MDLS, the multiple device launching system. Double your stopping power. Deploy two shredders at once. Rolling out across the SCPD today.
І нова поліцейська тачка. Jaguar XR. Ну, я на ньому вже катався тільки коли. Ну, можливо, я на ньому катався на цьому поліцейському. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!